Доброго вечора! В ефірі програма «Гість міста». Тема нашої сьогоднішньої розмови – великодні звичаї та традиції. Діалог вестимемо зі священником Української православної церкви отцем Василієм. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Останній тиждень перед Пасхою називається Страсним. В цей тиждень згадується таємна вечеря, страждання, розп'яття, поховання Ісуса Христа. Сьогодні чистий четвер. Чим цей день особливий?
В першу чергу справа в тому, що ми з вами, дорогі браті і сестри, повинні зрозуміти, що ми з вами в цю неділю згадуємо найскладніші, найскорботніші періоди нашого православного життя, тому що Христос, який прийшов до нас з вами на землю, вказав нам шлях спасіння, Він за нас з вами через наші гріхи був розіп'ятий і, слава Богу, що воскрес і показав нове життя. В сьогоднішній день, по традиції нашої з вами, ми називаємо чистим четвергом. Дуже часто в традиції людей люди до сходу сонця там омиваються, вважають, що це вони, омивши тіло, мають можливість і омитися духовно. Звісно, ця традиція має своє коріння, відкидати її, ну, можна, можна і не відкидати, тобто це вже те, як бажає людина. Але основою сьогоднішнього Страсного четверга, в першу чергу, є те, що ми з вами згадуємо в цей день встановлення Євхаристії. Саме в сьогоднішній день відбулася Тайна вечеря, коли Христос встановив Євхаристію. На цій Тайній вечері Він омив ноги всім своїм учням, вказавши на те, що вони будуть наслідувати також Царство Боже. Ну і Іуда в сьогоднішній день предав Христа через те, що, як пише і Святе Письмо, був сребролюбивий. В сьогоднішній день ми з вами, дорогі браті і сестри, повинні вділити час для того, щоб прийти в храм, побути і бути присутніми під час читання страсних Євангелій. Обов'язково рекомендую кожному із нас, хто міг це зробити, це дуже важливо. Якщо хто не міг, то можемо завтра, в п'ятницю, прийти в храм, коли буде вшановуватися пам'ять того, що Христос перед царем Пілатом і Іудою буде признаний як ворог народу, буде розп'ятий, і потім буде зняте його тіло з хреста. Завтра в всіх храмах відбувається богослужіння, і я би особисто рекомендував кожному православному християнину знайти в ці дні час, щоб відвідати храм.
Адже саме в ці дні ми можемо помолитися усі за те, щоб Бог простив наші провини, дарував нашій державі мир, тому що ми також можемо сказати, що кожен із нас, кожне наше серце українське страждає через те, що відбуваються кровопролитні події, щоб Бог жалівся над нами. Ну і згадати пам'ять самого Христа, тому що Він для нас прийшов і вказав шлях нового життя. Тому все те, що вказує православна церква, є сутністю життя, а основою сутністю життя є те, щоб ми з вами відмовилися від гріхів і почали нове життя. Тому і сутність якраз згадування Страсної неділі – це сутність нагадування кожному із нас кожного року, що ми повинні змінюватися.
Е, Ну, зрозуміло, що Страсна п'ятниця – це найскорботніший день. Далі йде субота, так?
Так.
Що відбувається в цей день? Е, Ну, яких е, звичаїв повинні дотримуватися віряни?
Ну, звичаїв є дуже багато. На Західній Україні є традиція, наприклад, в цей день відвідати храм, приступити до таїн сповіді і причастя, є, оскільки здійснюється особлива сугуба літургія, як написано в служебнику, да молчить всякая тварь, тому що за декілька, через декілька годин ми дізнаємося про Воскресіння Христове. Це по-перше. По-друге, є така традиція, коли жінки вдома після відвідань храму, після сповіді і причастя приходили додому і випікали пасхальні яства. Але в першу чергу, дорогі браті і сестри, хочу звернути вашу увагу на те, що в суботу ми з вами, всі православні християни, вже декілька століть чекаємо сходження благодатного вогню, який для нас з вами по традиції є підтвердженням того, що Бог змилується і ще дасть можливість з вами прожити рік. Я би хотів звернути увагу на те, що ми дуже часто від пасхальних яств відходимо і вважаємо, що це основа нашого свята. В суботу ми повинні розділити цю скорботу кожен і по мірі можливості зробити добрі справи. Я являюсь сторонником того, що у кожному під'їзді, в кожному будинку є люди, які потребують нашої з вами уваги, є люди, які потребують нашої підтримки. Ми можемо відвідати хворих, ми можемо знайти час допомогти тій бабусі, яка живе в під'їзді, для того, щоб прибрати в її будинку, щоб справді воскресший Христос прийшов і до неї, і дав їй також радість життєву. Відвідати в лікарнях своїх знайомих чи навіть незнайомих людей, можливо, навіть бійців АТО, які не мають належної опіки, відвідати людей, які є в місцях позбавлення волі, щоб справді допомогти їм розділити і прийти до тієї пасхальної радості, яка повинна бути в саме світле Христове Воскресіння у кожного із нас.
Тобто не бути байдужим однозначно саме в ці дні потрібно.
Це саме головне, саме головне.
А що з приводу служби? Особлива служба в суботу відбувається?
В суботу відбувається особлива служба. Під час цього богослужіння, ну, потрібно сказати, що воно набагато довше.
Це по-перше. По-друге, ми знаємо, що в суботу відбувається відспівування плащаниці, тобто самого образу Христа, в якому він, плащаниця та тканина, яка залишилась, Туринська плащаниця, ну це традиція вже самої православної церкви.
Тобто Туринська плащаниця це.
Відспівування плащаниці відбувається, обношення цієї плащаниці навколо храму і положення самої плащаниці вже до Воскресіння Христового. Тому, якщо люди мають можливість, ми усі запрошуємо, щоб ви відвідали ці богослужіння, тому що вони здійснюються лише раз в рік.
В неділю більшість полтавців підуть до церкви, аби освятити свої кошики. Що має бути в цих кошиках? Адже люди ну, досить часто кладуть туди ну, речі зовсім такі, що не відповідають даному святу.
Мені важко сказати, що повинно бути. Я являюсь сторонником того, що е, як люди повинні освящати. Всі яства, які людина освящає, приходячи в храм, повинні освящати з вірою. На превеликий жаль, дуже часто приходиться зустрічатися з тим, що люди освящають там горілку, вино, алкогольні напої, різні такі якісь непотрібні речі. Дорогі браті і сестри, наша суть життя не в алкоголі. Радість повинні ми отримати в Воскресіння Христового. І я от рекомендував би кожному із вас знайти час і справді прийти в храм Божий, прийти до таїн сповіді і причастя, розділити ту повноту радості Воскресіння Христового. Тому що коли ви просто приходите в храм і освящаєте єства, це непогано, але ми з вами не настільки переживаємо Воскресіння Христове. Якщо ми приходимо, приймаємо участь у богослужінні і потім освящаємо єства, то, звісно, ми маємо можливість пережити все. Щодо кошику, ну, по мірі можливості, але в першу чергу я являюсь сторонником того, що надмірності не повинно бути. В усьому повинна бути стриманість, тому що ми з вами дуже часто надзвичайно велику увагу приділяємо тому, що їмо, а не тому, як живемо і як думаємо, як відносимося один до одного.
Після служби люди розходяться по домівках і починають святкувати Великдень. Багатьох турбує питання, що, чим же потрібно розговлятися, що це має бути за продукти.
<laughs> Ну, в першу чергу, я завжди кажу всім <laughs> своїм знайомим, всім людям потрібно, щоб ми кошик несли додому, а не кошик нас тягнув додому. Це в першу чергу. Щодо розговляння, ну, традиція вживання м'ясної їжі після Великого посту, вона розумна, тому що людина дозволяє собі велику радість. Але попереджаю, що повинно бути не надмірність, а дуже-дуже акуратна споживацька діяльність нашого організму, тому що ми знаємо, що якщо організм постував сорок днів, ми утримували від м'ясної їжі, то потім, коли вживаємо, можуть бути різні, там, скажімо, не зовсім для нашого організму приємні казуси. Це в першу чергу. В другу чергу, саме головне, от, дорогі браті і сестри, я чесно звертаючись до вас, хочу попросити, коли ви будете йти додому після освячення пасхальних яств. Я думаю, велика кількість є людей, які не можуть попасти на пасхальні освячення яств по стану здоров'я. Зайдіть до них, зателефонуйте, попросіть е, у них, можливо, прощення, можливо, запитайте, що їм повинні допомогти для того, щоб справді розділити яства. Ну і саме головне, дорогі браті і сестри, в це свято зателефонуйте до всіх своїх рідних, до всіх своїх близьких і знайомих і привітайте їх з цим святом, тому що наша з вами увага, наша з вами спільна радість дає можливість, можливо, кожному із нас справді радіти Воскресінню Христовому.
Що хочете побажати полтавцям у цей день?
В першу чергу миру. Миру над нашими головами. І, дорогі браті і сестри, я щиро вірю, знаю і переконаний, що якщо ми провели достойно Великий піст, зустріли світле Христове Воскресіння, я щиро сподіваюся, що по нашим спільним молитвам Бог дарує нашій державі мир, який ми всі молимося, просимо. Тому я вас особисто прощу, кожен поставте, прийшовши в храм на світле Христове Воскресіння, поставте свічечку за те, щоб Бог нашим державним мужам дав мудрість правильному керуванні владою, нашим воїнам дав достойне життя, зберіг їхнє життя, щоб вони виконували свій воїнський обов'язок. І кожній людині дав достойне правильне життя в цій державі. Ну і саме головне, не забувайте про те, що ми людина, яка повинна прагнути до, до, до вдосконалення. Бог воскрес для нас, тому ми повинні воскреснути від гріха і змінити своє життя для кращого майбутнього кожного із нас.
Дякую за спілкування.
Дякую.
Я нагадую, що гостем нашої студії сьогодні був священник Української православної церкви отець Василій. До нових зустрічей.